Не продихнути. Активісти за чисте повітря.
Давайте бороться за наш город, это, на- это наш дом, это наш, ну, мы в нем живем.
Містяни пікетують екологічну прокуратуру. Мужності йому не бракує.
Мы, как это называлось, броневой кулак армии.
У Запоріжжі нова легенда Збройних сил України. Старі п'єси про головне.
Время меняется, а люди остаются те же самые, те же проблемы, те же желания, да, желание любить.
Ретро вдвох. Кохання без терміну придатності. Ці та інші новини далі у випуску. дев'яте грудня, вівторок, у прямому ефірі «Вільного простору» випуск новин. В студії Юлія Козиряцька. Вітаю. Міністр внутрішніх справ України спростував заяву мера Запоріжжя про дестабілізацію ситуації у місті. Арсен Аваков на брифінгу оголосив, у ем ве ес немає жодної інформації про можливе захоплення місцевої влади. Нагадаємо, вчора Олександр Сін зробив публічну заяву, що владу Запоріжжя спробують захопити. Таку провокацію, за словами мера, готують донецькі бізнесмени разом із запорізькими. Говорять, дестабілізувати ситуацію в місті планують під час найближчого засідання міськради, що відбудеться вже цієї середи. Будівлю Орджонікідзевської адміністрації замінували. З самого ранку невідомий зателефонував в адміністрацію та повідомив чергового про те, що у будівлі знаходиться вибухівка. На щастя, це була лише фальшива тривога.
Дежурному райадминистрации и на щирой украинской мове сказали, что здание заминировано, взрыв прозвучит в час дня.
Голова громадської ради Владислав Драчов припускає, що фіктивне замінування пов'язане із прес-конференцією, яка мала відбутись у будівлі адміністрації. На ній планували обговорити важливі питання житлово-комунальних послуг міста.
Кому-то важно произвести вот подобный конфликт, который завтра будет иметь продолжение, мне кажется, на сессии горсовета, чтобы нежелательно для, для жителей города.
Працівники адміністрації одразу викликали рятівників. Більше двох годин МНСники працювали в будівлі. Вибухівку так і не знайшли. Запоріжжя – зона екологічної катастрофи, вважають активісти визвольного руху «Сила нації». Саме тому сьогодні запоріжці влаштували пікет під природоохоронною прокуратурою. Така акція в Запоріжжі не вперше, та цього разу активісти прийшли з конкретними вимогами. Подробиці Валентина Обухова.
Декілька десятків активістів зібрали сьогодні під стінами Запорізької природоохоронної прокуратури. Колишні представники правого сектору вимагають від влади рішучих екологічних змін. Ці активісти вже виступали з подібними акціями. Поводили себе мітингувальники незвично спокійно. Не чутно було ні викриків, ні вимог, мовчки тримали плакати з екологічними лозунгами.
Мы просто вышли с плакатами, мирный митинг, показали, что хватит нас травить, душить. Но всем это преподнесли как рейдерский захват. Теперь мы пришли под прокуратуру, что как бы этим должен заниматься прокурор, куда он смотрит. Неужели он не видит выбросы, почему никаких нет Вообще никаких э, уголовных дел не возбуждается, никаких нарушений там он, он не видит этого.
Цього разу не оминули увагу і запорізький промисловий гігант.
По поводу Запорожстали, это единственный комбинат, который работает на полную мощность. Все остальные комбинаты работают на половину мощности. Плюс до две тысячи пятнадцатого года они должны были сделать, они должны были построить все очистные сооружения на агломашины. Они были не построены, э, было построено э, очистное сооружение только на одну агломашину.
Проте не лише задимленість повітря хвилює активістів. Запоріжці вказують і на інші екологічні проблеми.
Очень плохое качество нашей воды, это первое. Плюс водоканал в по- э, в полной мере не использует э, очистные свои сооружения.
Цього разу активісти мітингували із конкретними вимогами. Вони виявились досить категоричними.
Это увольнение начальника экологической инспекции, потому как они на сегодняшний день э, перебрали на себя основную функцию, э, они не выполняют свою работу. Ну и, соответственно, требованием для начала привлечь к уголовной ответственности руководителя предприятия как э, организаторов. Ну и в дальнейшем э, будем настаивать на закрытии данных предприятий.
Активісти говорять, що це не остання акція протесту. Наступний крок – мітинг проти екологічної комісії та пікетування заводів.
Мы будем э, до победы, до того момента, когда проснемся утром и увидим, что дым над Запорожсталью чистый-чистый, как утренний туман.
Валентина Обухова, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Під свистом куль запорізькі волонтери продовжують допомагати українській армії. Вони самостійно збирають та відправляють в зону АТО овочі, термобілизну та солодощі. Та зараз бійцям як ніколи не вистачає вітамінів. Тож волонтери вирішили побалувати бійців смачним сухим борщем. Євген Нартов продовжить.
До початку конфлікту на сході країни Умід був водієм, проте сьогодні він ще й волонтер. Разом зі своїми друзями чоловік вже декілька місяців поспіль їздить на схід із гуманітарною допомогою для наших вояків. Але свою першу поїздку і досі пам'ятає.
Загрузились мы и поехали первый раз. Попали в передряг такой, попали в Карловку как раз после вот этих всех событий. А, уехали оттуда без колес. Было очень страшно. Да, но мы оттуда выбрались, так как в машине находился я мусульманин, рядом со мной был баптист наш Леша и Дима крестьянин. Вот, три бога, <laughs> как скажем, нас сохранили.
Відправляють волонтери допомогу і в найнебезпечніші точки зони АТО. Одна з них – Донецький аеропорт.
Мы в сам аэропорт, конечно, мы не отвозим, потому что это достаточно опасное мероприятие. Мы подвозим к аэропорту в безопасное место, а потом оттуда ребята сами своими машинами уже довезут бойцам все самое необходимое.
А необхідно військовим багато чого. Автобус заповнений вщент. Тут і термобілизна, і солодощі, і овочі, свіжі і засушені.
Вот такие вот борщи делают наши девочки для наших защитников.
Вот, прекрасный, поэтому вот везем. Говорят, ну, мы еще сами не пробовали, не можем позволить себе. А солдаты говорят, что это очень-очень вкусно.
Ольга – одна з тих, хто готує такі сухі борщі.
Им не хватает овощей, к сожалению, морозы не дают довозить все в сыром виде. И одни из ребят говорили, что так хочется овощей, что грызут даже в сухом виде сухой борщ, чтобы получить немножко больше витаминов. Поэтому чем больше мы сможем собрать денег на поездки, тем больше мы сможем доставить ребятам туда.
Зараз цей автобус відправиться в зону проведення антитерористичної операції. Їм треба ще засвітло закінчити розгрузку і відправитися додому. Євген Нартов, Роман Росоловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Невидимки, кіборги, боги війни та навіть гном. Усі вони герої української армії. Іван Начовний – командир одного з танкових взводів. У зоні АТО він чудово керує танком та обороняє своїх солдат. А у мирному житті досконало розуміється на комп'ютерних технологіях. Який він запорізький гном-захисник у сюжеті Катерини Шапки.
Ці хлопці тільки вчаться крокувати як справжні військові, старшокласники гуманітарного колегіуму. Молодь приміряє роль солдат, а справжні герої уже на порозі. Донецькі кіборги, бійці дев'яносто третьої механізованої бригади. А це відомий на усю країну гном Іван Начовний, командир одного зі взводів. У мирному житті він ніколи не думав, що навчання на воєнній кафедрі колись йому знадобляться. А тепер він розповідає учням про війну.
Это э, что-то сродни, как вот я в свое время, будучи тем же самым школьником, да, ходил на встречи к ветеранам, да, вот то же самое это сейчас для детей, потому что это воспитывает в них патриотические чувства.
Про гнома дізнались, коли в ефірі одного із центральних каналів показали його історію. Танкіст з Дніпропетровська, що у мирному житті викладає в університеті, виховує маленького сина. А у Донецькому аеропорті, де чоловік пробув більше трьох місяців, він міцна сила оборони.
Если выдвигается бронетехника противника, да, там либо М П выезжает, либо Б Т Р, то как бы танк обладает той огневой мощью, которая способен очень быстро ее отразить, и мы не, ну, как бы, скажем, можем противостоять огню. Наша задача — это быть поддержкой вот той пехоте, вот ребята, к которым я приехал, да, то есть мы, как это называлось, броневой кулак армии.
Товариші Івана упевнені, там на полі бою головне підтримка один одного. У командирі та своїх солдатах вони упевнені.
Тебя прикроют, и так же самое и ты прикроешь.
Зі зростом метр дев'яносто він зовсім не схожий на гнома. Цей позивний зачепився за чоловіком через його прізвисько в інтернеті.
Гном — это маленький бронированный человек, как танкист. Поэтому мой сетевой ник был Гномус.
Вот, во всех возможных компьютерных играх, да, там, когда еще в детстве мы с этим столкнулись. Вот оттуда оно и пошло.
Кіборгів до школи привіз запорізький волонтер. Каже, саме цей колегіум активно підтримує бійців на фронті, тому діти мають знати своїх героїв.
Мы э, делаем для того, чтобы поддержать вот этот дух э, этих детей, которые и их родителей, спасибо им огромное, вот, э, это дух патриотизма.
Зараз гном та його хлопці знову готуються до поїздки у зону АТО. Та чи відправляться кіборги знову обороняти аеропорт, невідомо. Та поки вони на мирній землі, їм є чим поділитися з тими, кого вони захищають на війні.
Наш основной посыл, вот зачем, ну, я это делаю, зачем я бойцов своих вожу, да, для того, чтобы дети видели, что это такие же самые простые люди, которые их окружают, как их родители, братья и сестры, да, и ничего там сверхъестественного нет в этих киборгах.
Катерина Шапка, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Почати нове життя ніколи не пізно. У цьому запоріжців переконували актори нового театру. «Ретро вдвох» – вистава за п'єсою Олексія Арбузова «Старомодна комедія». Події розгортаються в кінці шістдесятих років минулого століття в одному з прибалтійських санаторіїв. Історія вже не молодих чоловіка та жінки, різних за характером, але об'єднаних долею. У сюжеті Маріама Ракелян.
К сожалению, я обладаю противоположными данными. Прошлой ночью вы, покидая окно, опрокинули три бутылки шампанского.
Норовлива та ексцентрична касирша цирку Лідія Жербер не раз змушує нервувати лікаря, який вже звик до свого розміреного життя. Кожна їх розмова закінчується сваркою, але щоразу потреба у новій зустрічі зростає. Старомодна комедія вкотре нагадує відомі істини.
Мы часто говорим, что время меняется, э, люди меняются, на самом деле нет. Время меняется, а люди остаются те же самые, те же проблемы, те же желания, да, желание любить.
Мені ще немає вісімдесяти, так жінка відповідає на питання про вік. При цьому вона сміливо експериментує з одягом, не боїться здаватися смішною, дивакуватою чи легковажною.
Находит очень какой-то большой позитив во всем, что ее окружает, в природе. Вот она из всего черпает как-то так. Вот просто в, в смысле отношений с людьми у нее, конечно, сложности некоторые. Ну, но она вот их к старости успешно преодолела, как я понимаю.
Її безпосередність не залишає у спокої переконливого холостяка. У свої шістдесят п'ять він знову відчуває себе молодим.
Я вообще сам по жизни человек, я обожаю людей искренних. Вот, она вот такая вот открытая вся. Если она возмущается, она возмущается. Если она добрая, значит, она добрая. Если она хитрая, значит, она хитрая. Я, по крайней мере, буду знать, что она хитрая. С, С такими людьми э, легко жить, по крайней мере. А хуже, когда сидишь, что-то затаилось там сама себе, и потом неожиданно что-то для тебя открывается, думаешь, мама родная, вот это я попал.
У тихих прогулянках вулицями Старої Риги відкриваються драматичні сторінки життя героїв. Вони обидва втратили найдорожчих людей. Лідія – сімнадцятирічного сина, він – кохану дружину. Час від часу їх образи з'являються на сцені, непомітно змінюють декорації, але головна їх місія в іншому.
Это то прошлое, которое, которое мечтает о том, чтобы изменилось это настоящее. Но им кажется, что они не, не имеют быть, как бы не, не имеют права быть счастливыми, потому что у них такое вот прошлое. А на самом деле вот нужно брать и менять жизнь.
Пройде не так багато часу, і вони зрозуміють, доля звела їх дороги в одну. Марія Марикелян, Федір Попадюк, спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Запоріжці показали, на що вони здатні. «Клубок у кедах» – спортивний фестиваль, мета якого залучити якомога більше молоді до здорового способу життя. Організатори кажуть, це справжній клубок різновидів спорту. У манежі «Запоріжсталь» зібрались і любителі козацького бойового мистецтва «Спас», і спортивного руху «Стріт-воркаут». Були тут навіть прихильники бразильської боротьби капоейра. За спортивними змаганнями спостерігала Алла Лисак.
Клубок у кедах – щорічний спортивний захід. Тут вуличні танці, спортивна гімнастика, легка атлетика та різні види єдиноборств. Усе це проводиться задля залучення молоді до здорового способу життя. Клубок у кедах поєднав у собі одразу декілька видів спорту. Ці хлопці тренуються разом лише півроку. За такий короткий проміжок часу встигли не тільки потоваришувати. Юнаки і виступають гуртом. А їх злагодженій роботі не завадило навіть те, що хлопці займаються зовсім різними бойовими мистецтвами. Один – українським спасом, інший – китайським кунг-фу.
Все делаем по-настоящему, как вы видели, ну, все полный контакт.
Да, да, да.
То есть.
Да, да. Планируем дальше развиваться, и номера будут более сложнее, более опаснее. Вот, так что. И в этот раз просто здесь маты, обычно мы выступаем на асфальте, вот, поэтому, <laughs> ну так уж получилось, асфальта тут нет, <laughs> нам негде было выступать.
Да.
А поруч з такими мужніми юнаками тендітні дівчата. Вони вражали своїми номерами з художньої гімнастики. Окрім професіоналів, були тут і ті, хто лише починає свій спортивний шлях. От і цей хлопець займається спортивною гімнастикою лише один рік. Та результати Бориса вже вражають. Тепер юнак планує підкорити не лише спортивний п'єдестал, Борис хоче здивувати усю країну.
У меня была цель очень большая, и вот и мечта вот, поехать на Украину мой талант. У нас двадцатого декабря в Запорожье будет кастинг.
Вот, и мы будем там выступать.
На святі здоров'я зібралось зо два десятки містян. Майже вісім годин спорту неабияк виснажили запоріжців. Фестиваль «Клубок у кедах» тривав до самого вечора. За цей час кожен проявив свій спортивний дух та вразив своїми вміннями. Алла Лисак, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
На сьогодні це всі новини. Вже завтра не пропустіть вільний простір будні. А я прощаюсь з вами. На все добре.